За один день до початку календарної весни традиційно о цій годині зустрічаємось в ефірі разом із вами. До вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». Вітаю! Нагадую, маємо нині сімсот тридцять п'яту добу повномасштабного військового вторгнення Росії до України. Як звітують у повітряних силах, у ніч на двадцять восьме лютого противник атакував зенітними керованими ракетами С триста з окупованої Донеччини та десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». І упродовж півтори години повітряних боїв всі десять із десяти ворожих безпілотників було знищено нашими оборонцями неба. Одна ворожа пташка була ліквідована на Миколаївщині, дев'ять на Одещині. І, власне, у Одесі уламки дрона пошкодили трансформатор об'єкта критичної інфраструктури. Сталося замикання і загорання. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Люди залишились неушкоджені, повідомили у Силах оборони Півдня України. Також вчора російські військові під час обстрілу влучили у вантажне судно в Херсоні, а також у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, були пошкоджені дванадцять багатоповерхівок та п'ятнадцять приватних будинків. Внаслідок цих обстрілів Херсонщини одна людина загинула та ще двоє осіб дістали поранення, повідомив очільник тамтешньої О В А. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, там за минулу добу відбулося сто два бойових зіткнення українських бійців з російськими окупантами. Лише на Таврійському напрямку відбулося шістдесят шість бойових зіткнень із ворогом. Українські військові нейтралізували або збили аж триста п'ятдесят вісім безпілотників росіян. Також підрозділами повітряних сил Збройних сил України завчора було знищено два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Відзначимо, за останні десять днів було збито десять російських військових літаків. Також українські військові за минулу добу ліквідували тисячу шістдесят окупантів, а ще двадцять артсистем, чотирнадцять танків та понад двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Ну а на цьому я пропоную перейти безпосередньо до подій, якими сьогодні було насичене життя у Кременчуцькій громаді. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших офіційних сторінок у соцмережах, які ви бачите на ваших телеекранах. Бережіть себе і слава Україні!
В Україні створюють інформаційну систему щодо військовополонених. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка затверджує положення про інформаційну систему з питань поводження з полоненими. Документ унормовує функціонування координаційного центру з питань поводження з військовополоненими та електронну взаємодію між зацікавленими органами державної влади. До бази даних інформаційної системи включать інформацію про оборонців України, які перебувають у полоні держави-агресора, цивільних осіб, позбавлених особистої свободи внаслідок збройної агресії, осіб, зниклих безвісти у зв'язку із збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією частини території України. Координаційний штаб також отримує повноваження щодо репатріації тіл оборонців та розширюють можливості щодо повернення з полону цивільних осіб. Йдеться у повідомленні. За січень місяць на Полтавщині платники податків сплатили понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень військового збору. Як повідомляють у прес-службі Головного управління Державної податкової служби Полтавської області, ця сума на вісімнадцять цілих одна десята мільйонів гривень перевищує січневі надходження військового збору за минулий рік. На вулиці Юрія Руфа у Кременчуці на дорожньому покритті відкрився такий собі портал у бездну. Прес-служба патрульної поліції міста повідомляє, що рух на цій ділянці дороги нині обмежений. Ремонтники встановили відповідні знаки та проводять аварійні роботи. Правоохоронці радять водіям звертати на це увагу та заздалегідь спланувати свій маршрут. Нагадаємо, на вулиці Юрія Руфа досі триває ремонт колектора, через що і так довгий час спостерігаються проблеми із рухом даною вулицею. Згідно з тендерною документацією, підрядник має виконати роботи до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Із візитом мера та грою у м'яча у Кременчуцькому ліцеї номер чотири після цілих шести років ремонту відкрили спортивну залу. Про таку подію помпезно повідомив сам Віталій Малецький, зазначивши, що це був складний ремонт. Ми почали його ще до повномасштабного вторгнення і саме через війну не могли повною мірою фінансувати і виконувати необхідні роботи, написав градоначальник. Єдине, що мер не уточнив, так то те, що ремонт було розпочато не просто до повномасштабного вторгнення, а задовго до цих подій, а саме у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну а поки мер хизується досягненнями, вже батьки учнів двадцятого ліцею у соцмережах нарікають на бомбосховище, яким користуються їхні діти, адже його постійно підтоплює. Цитуємо, декілька разів викликались відповідні служби і вирішення проблеми не було. Чи підтоплює каналізація, чи підтоплення підземних вод. В результаті чого міський голова переадресовує вирішення проблеми на директорів навчальних закладів. Що цікаво, від початку лютого учні двадцятого ліцею не ходять до свого закладу, як повідомив мер, з причин нібито великої захворюваності.
Тому що є захворюваність на гострі респіраторно-вірусні захворювання, яка перевищує підпорог в цій школі.
Водночас до районної військової адміністрації жодних відомостей з приводу якихось карантинних обмежень у двадцятому ліцеї так і не надходило.
Я вам скажу, що ну, до районної військової адміністрації не було звернень ні від батьків стосовно цієї ситуації, ні від міської влади. Тому наразі, якщо такі звернення будуть, ми обов'язково на них зреагуємо, відповідні, скажімо, рішення будуть прийняті або, можливо, рекомендації.
На Полтавщині поліція викрила канал продажу боєприпасів. Про це повідомили обласні правоохоронці. В організації незаконного збуту бойових припасів підозрюється сорокатрирічний мешканець Тернопільської області. У фігуранта вилучили кілька сотень набоїв до різних видів зброї та понад чотири тисячі гільз і куль. Фігуранту повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування. У мерії планують виділити з міської казни кошти Кременчуцькій міській лікарні планового лікування. Зокрема, сто дев'яносто тисяч триста тридцять одну гривню на погашення зобов'язань дві тисячі двадцять третього року за виконані ремонтні роботи, а кошти у сумі чотириста п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень за напрямом медикаменти та перев'язувальні матеріали. Ще понад триста вісімдесят шість тисяч планують спрямувати на погашення зобов'язань за фактично виготовлені меблі для персоналу і пацієнтів хірургічного відділення з травматологічними та гінекологічними ліжками. Вчора у Кременчуці поблизу залізничної станції Крюків на Дніпрі поїзд збив чоловіка. За даними правоохоронців, потерпілий двадцятиоднорічний місцевий мешканець. Чоловіка з травмами ушпиталили. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту», якщо вони спричинили потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Правоохоронці з'ясовують причини та обставини події. Наближаючись до весняного сезону, працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» розпочали санітарні роботи в місцях масового відпочинку біля води. Щодня бригади ка пе «Кременчук Аквасервіс» прибирають закріплені за ним території вздовж берегових ліній водних об'єктів громади. Комунальники звертаються до громади з проханням дбайливо ставитись до навколишнього природнього середовища, не засмічувати їх відходами свого відпочинку, а сміття викидати тільки у призначені для цього місця.
Війна в Україні триває, а кількість тих, хто її вже пройшов і став ветераном, стрімко зростає. Полтавщина не стоїть осторонь таких людей. А за словами заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Василенка, і взагалі одна з перших в Україні створила відокремлений структурний підрозділ управління у справах ветеранів.
В області діє програма соціального захисту населення, яка передбачає заходи матеріальної адресної підтримки, та обласна цільова програма, яка передбачає заходи медичного, освітнього, спортивного спрямування.
Реалізується пілотний проєкт соціального відновлення ветеранів з-поміж осіб з інвалідністю внаслідок війни разом з членами їх сімей на базі санаторних закладів області. Особливості проєкту те, що ветерани проходять оздоровлення спільно зі своїми рідними. Це допомагає відновленню родинного спілкування, швидкій адаптації до нових обставин. Минулого року послугою соціального відновлення скористалось двісті шістнадцять осіб. На оздоровлення спрямовано понад два мільйони гривень. Цього року вже дві групи ветеранів разом зі своїми родинами скористалися цією послугою. сімдесят сімей ветеранів війни Полтавщини отримали кошти на придбання власного житла на загальну суму сто тридцять два мільйони гривень. На сьогодні вже двадцять сім сімей придбало власне житло в межах реалізації державної програми з виплати грошової компенсації за житло.
В усіх громадах Полтавщини затверджено цільові програми з підтримки та соціалізації ветеранів на загальну суму сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень, наголошує пан Володимир.
Також в області діють щотижневі юридичні консультації для ветеранів війни та членів їх сімей. Саме у форматі особистого спілкування визначаються, які потреби турбують колишніх військовослужбовців. Безумовно, ветеранська політика – це не лише соціальні послуги. В області реалізуються ініціативи, що сприяють фізичній реабілітації та психологічній підтримці ветеран-, ветеранської спільноти Полтавщини. Як приклад, у Полтаві на базі спорткомплексу «Акварена» запроваджені соціальні години для безкоштовного тренування та заняття спортом військовослужбовців, ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. В області діє сучасний реабілітаційний центр «Ветеран», де проводиться медична реабілітація на сучасному медичному обладнанні та працюють мультидисциплінарні команди. З обласного бюджету спрямовано кошти на надання послуг зубопротезування складних випадків з використанням дороговартісних сучасних матеріалів та технологій. У двадцять третьому році на це спрямовано більше одного мільйона гривень. сто двадцять чотири захисника і захисниці отримали протези. Цього року на вказані цілі з обласного бюджету виділено більше трьох мільйонів гривень.
Станом на зараз відомо, один помічник ветерана вже працює у Кременчуцькій громаді в рамках обласного проєкту.
Після прийняття державної програми Інституту помічника ветерана проект буде масштабовано на всі громади області. Міністерством у справах ветеранів України дві тисячі двадцять четвертий рік визначений роком діджиталізації ветеранських послуг. Так, у п'ятдесяти п'яти громадах області вже надають дев'ятнадцять послуг ветеранів членам їх сімей на базі ЦНАПів. Наразі проводиться активна робота щодо запровадження адмінсервісу «Ветеран». Інструментом адаптації до цивільного життя сучасного українського ветерана є розвиток бізнесу. Ветерани Полтавщини не лише активні учасники, але й переможці програми фінансової підтримки. Так, у двадцять третьому році десять представників ветеранської спільноти Полтавщини отримали фінансову підтримку через проект Українського ветеранського фонду Мінветеранів.
Представник обласної військової адміністрації Володимир Василенко зазначає, для ветеранів воєнних дій в області створено цілий експериментальний проєкт з перекваліфікації, підготовки та перепідготовки за будь-яким фахом, який ті забажають.
Незалежно від рівня їх освіти, отримати підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації. Найбільший попит мають такі напрямки навчання, як підготовка та перепідготовка водіїв різних категорій, машиністів бульдозерів, слюсарів-ремонтників, перукарів, бджолярів, курси англійської мови, діловодства, комп'ютерної грамотності, програмування та веб-дизайну. У двадцять третьому році сто сімдесят шість ветеранів скористались таким навчанням. На це спрямовано майже два мільйони гривень. Нова ветеранська політика – це реабілітація, цифрові послуги, робота, навчання, житло. Це створення можливостей для всіх наших героїв. І найголовніше, ми на рівні області та громад об'єднуємо зусилля, щоб допомогти нашим захисникам інтегруватися в суспільство.
Громадська організація Кременчука, відома як «Інша жінка», закликає усіх охочих долучитися до зустрічі із представником Уповноваженого Верховної Ради із прав людини у Полтавській області. Зустріч призначено на шосте березня. Розпочнеться захід об одинадцятій ранку по вулиці Соборній, п'ятнадцять дріб сорок два, на четвертому поверсі торговельного центру «Мега». У якості анонсу організатори зустрічі повідомляють наступне. Починаємо співпрацю у напрямі захисту прав громадян шляхом консультацій із представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області, а також представниками органів державної влади та місцевого самоврядування. Наша мета – допомогти громадянам висвітлити їх проблеми та отримати дієву правову допомогу. Зустріч відбудеться шостого березня об одинадцятій, реєстрація обов'язкова. Важливо попередньо вказати питання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Основні пріоритети – захист прав військовослужбовців та членів їх родин, доступ до інформації, захист та питання, пов'язані із захистом персональних даних, справедливе правосуддя, дотримання прав людини в місцях несвободи, права осіб, що постраждали внаслідок збройної агресії, дотримання соціальних та економічних прав громадян тощо.
Служив у Ровно, віддільно радіотехнічний батальйон. Там тоді я тільки присягу прийняв, десь три місяці послужив, і мене забрали в спортивний клуб армії Львова.
І там я всі три роки. Тоді ми три роки служили, а морфлот п'ять. Забирали з двадцяти років у нас, не з вісімнадцяти, а з двадцяти років.
Ще в армії Микола Іванович Понурко отримав майстра спорту, а закінчивши Львівський інститут фізичної культури, загорівся розвивати один з найвидовищніших видів спорту. Пригадує, акробатики як такої у Кременчуці не було, тоді у місті культивували легку атлетику і велоспорт.
На общественних началах тоді було модно при радянській владі вести колективи на общественних началах. Я в Котлово, так як акробат, я вже виступав у цирку перед цим, їздив на гастролі, О, організував там цирк, а тоді пройшло деякий час, набрав групи акробатики, у мене було чотири групи, і Боря гімнастику вів паралельно Руденко Борис Васильович. О, то ми вдвох.
Під час виступу з нагоди введення в експлуатацію міського палацу культури у сімдесят другому Микола Іванович отримав пропозицію взяти шефство над цирковим колективом. Спочатку сприйняв новину скептично, але, зваживши всі за і проти, погодився.
Тут мені трошки условия создали, там на сцені недокінчена була. В общем, я тут організував колектив, і через рік колективу присвоїли народний цирковий колектив «Юність». І дали ще одну єдиницю, крім мене, режисер-постановщик і балетмейстера. І оце від того часу я керую, з сімдесят третього року. тринадцятого января я сюди встроївся, і оце так я до сих пор тут.
У його родині циркове мистецтво з пелюшок опановував син Олег, а згодом онучка Юлія. Його діти і артисти колективу. За п'ятдесят років їх було сотні. З ними він тріумфував далеко за кордоном. Чимало вихованців пішли по стопах наставника.
У мене естрадно-циркове училище закінчило, зараз скажу, позавчора я підсчитував, тридцять два чоловіки. І всі працювали, деякі на пенсії, деяких вже живих немає.
За особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, високу професійну майстерність Миколі Івановичу було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України».
Нагороду дали, значок, заслужений працівник культури, удостовірення. От у мені, зараз скажу, тридцять п'ять.
Ті випробування, що довелося пережити за п'ятдесят років діяльності цирку, ніщо у порівнянні з воєнним сьогоденням. Втім, викладацьку кар'єру війна не зупинила.
З начала війни я ні одного заняття не пропустив. Ні субота, ні неділя. Все время я займався. Навіть займалися, родительниця Валя привозила фонарі, як свята не було, тоді світ виключали, і ми фонарі ці зажигали на сцені і займалися. Ні одного заняття не простив. Ми дуже багато їздили во время війни. Перед війною якраз ми двадцять двадцять сьомого января приїхали ми із Запорожжя, привезли дев'ять дипломів першої степені, учасники привезли ті дипломи і другої. Ми хорошо в Запоріжжі виступили, дуже хорошо. А тоді виступали во время війни Дніпропетровськ на манежі раз, два, три, Київ чотири рази виступали, їздили. Навіть ось такий случай, приїхали з этого, з Краматорська, Фаєр огні, хороший номер, очень такий приличний, і його зараз по городу везде приглашають. А тоді вони утренники відпрацювали в мене і поїхали. Папа приїхав, вся сім'я їхня приїхала, в їх бусик машина, і поїхали в Краматорськ. І вони їхали в сусіднє село з дочкою, з Яною. Снаряд розірвався і батька вбило на місці. Ну, а її трохи поранило, вона на костилях виходила. А зараз вони вже приїхали, будуть участвувати у мене на п'ятдесят років. Хороший номер у їх, я їх прийняв хорошо сюди. Тоді ми зібрали їм денег, по-моєму, шість чи сім тисяч з колективу.
Сьогодні під його керівництвом тридцять вихованців. До п'ятдесятиріччя народного цирку «Юність» вже цієї неділі юні чемпіони готують потужний концерт.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Тут дуже дружній колектив. Понурко Микола Іванович завжди мені допомагає готуватися до концертів.
А це Анастасія під час чотирихвилинного номеру дівчина фігурно наковзує до сорока кіл.
Спочатку я почала займатися жонглюванням, а вже потім моя мама сказала, що я добре катаюся на роликах. Ми почали вже ставити цей номер, я показала, як я йому катаюся, і якось так поїхало, і вийшло такий гарний номер. Мій керівник самий найкращий, він до кожного номера відноситься з великою любов'ю. Мені здається, ми зробимо шоу, ми вразимо глядачів. Так що приходьте до нас на концерт.
Моноцикл, пластичні етюди, полотна, кільця. Під час ювілейного концерту артисти представлять глядачам двадцять п'ять номерів. Частину коштів буде перераховано на потреби зе ес у.